ЛГБТ-спільнота – це великий гріх, мій мозок палає. Федишин гомофобка вважає ЛГБТ грішниками. Ще раз обісралась. А... <laughs> Привіт! Мене звати Слей Даня, і тут тебе приймають. І сьогодні ми будемо говорити про головну гей-ікону України Ірину Федишин. А перед початком став лайк, підписуйся на канал та пиши коментар, тому що це допоможе дуже розвитку каналу та просуванню цього відео. Також ставай спонсором і підписуйся на мій інстаграм. сімнадцятого-вісімнадцятого травня Ірина Федишин брала участь у нацвідборі на Євробачення. Вона сиділа в журі і обирала, хто з учасників піде представляти Україну на Євробачення на дві тисячі двадцять другий рік.
Запитання. Скажіть, будь ласка, яким чином відбувалася робота українського журі і оцінювання виступів учасників конкурсу Євробачення?
Також в цьому самому році вона дає інтерв'ю Аліні Доротюк. І там вона говорить, що ЛГБТ-спільнота – це великий гріх, і що ем, люди ЛГБТ плюс самі себе руйнують, вбивають, і що всі будуть відповідати перед Богом. Коротше, висловлює свою гомофобну позицію.
Я вже це раз коментувала, що ЛГБТ-спільнота для мене це, а, я це не, не розумію, для мене це великий гріх, але я цих людей не засуджую, тому що це їхнє життя, і вони самі його руйнують. Якщо вам так подобається, ми всі будемо відповідати перед Богом. Я духовна.
Вона також зазначила, що, оцінюючи учасників, вона намагалась абстрагуватися, але їй не давав це зробити її моральний аспект. Girl, girl. Євробачення – це одне з найгейськіших шоу на світі. Тобто це буквально всі майже учасники геї, глядачі геї. Євробачення дуже люблять геї. Воно дуже, блядь, поширене серед геїв. І Іриночка Федишин вирішила прийняти там участь у нацвідборі, показати, яка вона слей-діва, і яка вона, і як вона не засуджує ЛГБТ, але вона засуджує ЛГБТ. Коротше, вона обісралась. Перша хвиля критики. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Монро, травесті діва, емоційно відреагувала у соцмережах. Вона написала: «Мій мозок палає. Федишин гомофобка вважає ЛГБТ грішниками». Меловін, бісексуальний співак, написав: «Трохи гомофобії. Гомофобії у вільній та демократичній країні місця немає. Ми не у Московії, пані Ірино Федишин».
Анастасія Приходько засудила Федишин. Через геїв усе. Ніколи не бачила, щоб людина себе так швидко закопувала. двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого року видання Bug точка ю а підтвердило повтор заяви, що Федишин сказала, що ЛГБТ – великий гріх і через що багато артистів її зацькували. І також ен ві ю ей, е, зафіксували слова Монро як частину суспільної реакції. Потім, двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, вона зробила відеовідповідь, де ще раз обісралась. А, <laughs> вона там виставляла дуже багато різних сторіс, і що Бог створив Адама і Єву, а не Адама і Адама. І побажала ЛГБТ плюс спільноті відчути малесенькі долоньки в їхньому житті і радість батьківства. А до цього ми зараз ще повернемось. Продовжувала доказувати, що гомосексуалізм – це важкий гріх, що вона права, що я, е, говорити, що я вас, я вас не засуджую, але це важкий гріх. Ви руйнуєте своє життя. Я вас не засуджую, але ви згорите в пеклі. Також вона поскаржилася на блогера Машуковського, який пожартував на, над її сином, того, що він зробив TikTok мемний, і там він, типа, пожартував, типа, що будеш, якщо її син стане геєм. Малесенькі долоньки. Ну що, я казав, що ми зараз ще про, про це з вами обсудимо знов. Тому що після того всього, як міс Припиздишин обісралась, весь TikTok почав робити з нею ге-, гей-ікону, і це е, створило супротивну реакцію. Тобто вона <laughs> дуже часто, наприклад, ми можемо замітити, як з якихось е, гомофобних людей або гомофобних висловлювань, які вони говорять. Наприклад, ми пам'ятаємо ту ж саму ситуацію з Мілі Бобі Браун, коли вона е, сказала була в прямому ефірі, е, вжила слово на букву П, і з нею почали робити, типа, гей-ікону, говорити, типа, що вона така крута, почали з нею едіти в Тіктоці створювати. І так само тут в нас йде ситуація з Іриною Федишин. Почали створювати ЛГБТ плюс аватарки з Іриною Федишин. <laughs> З будь-якими прапорами, це просто моє улюблене. Почали робити цю пісню «Малесенькі долоньки» е, гімном ЛГБТ плюс спільноти в Україні. Е, почали просто, що тільки не почали робити з е, Іриною Федишин, і типу, і реально е, люди в Тіктоці публікували, що типа це новий гімн ЛГБТ плюс спільноти. І оця от гомофобність Ірини Федишин породила супротивну реакцію, що люди <laughs> почали робити з нею гей-ікону, брати її пісні як гімн ЛГБТ плюс спільноти, робити з нею аватарки, меми і так далі. І проходить три роки по тому, Е, дві тисячі двадцять п'ятий рік, наші дні. І Маша Єфросініна публікує в себе на каналі інтерв'ю з Іриною Федишин.
Історія, коли ти висловилася в інтерв'ю Аліни Доротюк проти спільноти ел ге бе те ка плюс.
Угу. Можна води попити? Я знала, що Марія буде то питання.
І я не хочу це розбирати. В мене до тебе дуже прості запитання.
І вони там знову затрогають цю тему гомофобії, і Ірина Федишин знову обсирається, говорячи, що її засрали за її думку. Заново говорить, що її всі засрали, вона не гомофобка, просто вона за традиційні цінності, поважайте мій вибір, я не гомофобка, поважайте мій вибір. Коротше, знову говорить про дискримінацію її, хоча вона сама дискримінує інших людей, типу гомофобія, запам'ятайте, мої дорогенькі, на все життя, це не думка. Це е, злочин, це гейт, це жахливо. І, типу, коли людина говорить, я не засуджую вас, але ви руйнуєте себе, то все, що було сказано до слова «але», не рахується. Так не можна. Не можна всидіти на двох, на одною жопою на двох стільцях одночасно і говорити, що ти не гомофобка, і засуджувати, і вірити в якісь так звані, блядь, традиційні цінності. Що, блядь, це в біса таке? Я переконаний, що Федишин, блядь, трампістка, консерваторка. Будь-який гей – це не думка. Дискримінація людей за орієнтацією, за расою, за віком, за статтю. Ірина Федишин думає, що е, ЛГБТ плюс люди вибирають такими бути. Що вони живуть-живуть і такі, блядь, стану геєм. Це так круто і модно, і це вообще слей. <laughs> ЛГБТ плюс люди не вибирають бути ЛГБТ плюс людьми. Тому що, щоб бути ЛГБТ плюс людиною, це треба бути дуже, блядь, сильною людиною, щоб не зламатись і не здатись. Тому що тиск, який йде від суспільства, від цього світу, він неймовірно, блядь, сильний. Бути гей-парою в десять, блядь, раз важче, ніж бути гетеропарою, через неприйняття інших. Я вам запишу відео про... Ще буду записувати вам відео про свій досвід гей-стосунків. В мене є відео вже на каналі, чому я ненавиджу бути геєм. Ви можете їх подивитись, я їх прикріплю. Але е, саме, ну реально, пані Ірину Федишин. Геями не вибирають бути, геями народжуються. І змінити ти цього не можеш. Гомосексуальність була забрана з списку хвороб у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, зі списку психологічних хвороб. Тобто це не хвороба, це нормальність, просто інша нормальність. Тому що це спектр, і в світі якби зазвичай немає чорного і білого, світ різнокольоровий. І тому будьте геями і будьте щасливими. Всіх дуже сильно люблю і побачимося зовсім скоро в нових відео. Ем...